Вітаю вас на каналі Алекс Спецбуд. Ми займаємось будівництвом каркасних ангарів та зерносховищ прямостінного та арочного типу. Працюємо по всій Україні. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші варіанти арочних ангарів, їх переваги, терміни будівництва та ціноутворення. Перший ангар, з яким я вас ознайомлю, це ангар дванадцять на тридцять. Висота даного ангару шість метрів, ціна від дві тисячі триста до дві тисячі п'ятсот гривень за квадратний метр. Висота цього ангару дозволяє висипатись зілу або камазу, арки з кроком два з половиною метри. Термін будівництва даного ангару вісімнадцять двадцять чотири дні. Другий ангар – це ангар вісімнадцять на сорок сімсот двадцять квадратних метрів. Саме цей ангар ми будували для кумедного фермера. Ціна двісті дві тисячі двісті за квадратний метр. Висота дев'ять метрів дозволяє будь-якій машині відкривати кузов. Арки з кроком два з половиною метри, а термін будівництва цього ангару тридцять сорок п'ять днів. Третій найпопулярніший запит – це ангар вісімнадцять на шістдесят, тисяча вісімдесят квадратів. Теж може похизуватись висотою дев'ять метрів. Ціна на даний вид ангару від двох тисяч до двох тисяч ста гривень за квадрат. Як і в минулому ангарі, висота дозволяє будь-якій машині піднімати кузов. Крок арок стандартний, а терміни будівництва цього ангару до шістдесяти днів. Щоб отримати прорахунок ціни, ви можете звернутися за телефоном, який бачите на екрані. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, ми щотижня публікуємо нові огляди на побудовані ангари. Давайте розберемо, що ж входить в цю ціну. За ці кошти ви отримуєте ангар під ключ, починаючи з точкового фундаменту та каркасу, з обшивкою профлистом та установкою воріт. Тобто в ціну входить матеріал, робота та доставка. Від вас потрібна ділянка, електрика та проживання. Наостанок розповім про процес домовленості та початок робіт. В телефонному режимі я вам повністю прораховую вартість ангара під ключ, надсилаю фото та відео схожих об'єктів, і коли ви готові починати будівництво, ми зустрічаємось, оглядаємо ділянку, підписуємо договір та на протязі тижня приступаємо до роботи. Дякую за перегляд даного відео, буду дуже вдячний за підписку та підтримку лайком.